Так, у нас сьогодні ночі пройшов досить і досить добрий дощик і є досить вітряно. Зараз на даному моменті що ми робимо? Полуничка пройшла. І що ми робимо? Ми неї зрізаємо. Повністю зрізаємо. Кому потрібна розсада, так як я собі оставляю на розсаду. Це брілла, альба, ну і так далі. Ми вуса оставляємо. Хто ж не на розсаду, зрізаємо повністю всю полуницю. Для чого? Забираємо хвороби, які є, бо вона зараз масово хворіє, і забираємо шкідників, тобто кліща. Але після цього, як ми зріжемо цю всю ділянку, потрібно неї відразу обробити. Чим обробляємо? Обробляємо мідовмісними препаратами. Можна Мідян Екстра, а можна Косайд дві тисячі. По факту любий, любий препарат, який в складі має мідь. Тому що мідь це є контактний інгредієнт, і він дуже добре діє на грибки. Але він змивається дощем. Дивіться, щоб у вас хоча б три-чотири дня не було дощу. Косайд мені дуже подобається. Це, по-моєму, американський виробник, якщо я не помиляюся. Дуже хороша річ. Ось його дозування. Ну і Мідян Екстра не хуже, це є польський по факту препарат. Так що, для того, щоб припалити ось ці зрізи, щоб не пішла хвороба, ми обробляємо мідовмісними препаратами. Так що працюємо. Полуничка пройшла, але працювати нас, нам ще досить і досить багато. Готуємося до закладення саджанців, їх треба ще підготувати і обробити на грядці. Так що далі буде.